Розрахунки до лекції номер дванадцять, а, тобто е, використання надбудови пошук рішень для пошуку оптимуму. А, Я буду е, виконувати їх у середовищі Excel, тут вже наданий а, прототип для початку, який я е, скачав і буду використовувати для своїх розрахунків. Отже, е, перше, що нам потрібно поміняти, це е, варіант, звісно. Після цього е, я шукаю значення розрахованого Y а, за відповідною формулою і а, їхнє відношення, тобто так звану похибку між е, розрахованим та фактичним е, значенням. Після цього, використовуючи а, функцію linear, ми знаходимо значення е, B для B для Excel і також переписуємо їх для Google таблиць, просто взявши відповідні значення з цих комірок. І за допомогою функції correl знаходимо е, коефіцієнт кореляції. І е, чим ближче коефіцієнт кореляції до одиниці, тим більш адекватно наше рівняння описує отриману залежність. Отже, у нас, наскільки ми бачимо, значення correl є максимально близьким до одиниці, отже, ми можемо зробити висновок, що наше рівняння адекватно описує отриману залежність. Після цього ми записуємо максимальне і мінімальне значення для нашого фактору ікс один і ікс два. Тобто це у нас буде відповідно один і мінус одиниця. І знаходимо відповідно наше y оптимальне. І якщо всі розрахунки проведені правильно, то наш y оптимальний має дорівнювати нашому максимальному значенню y розрахунковому. І, як бачимо, вони співпадають, отже, всі розрахунки, ну, були проведені правильно. Отже, робимо те саме для фактору, який задані в натуральному вигляді. Спочатку знаходимо розрахункове значення y. Так само проводимо розрахунки для нашого, ну, за допомогою функції linear для Excel, для значення B, і переписуємо для Google таблиць. Після цього за допомогою функції correl також знаходимо коефіцієнт кореляції, і, як бачимо, він також максимально наближений до одиниці, отже, рівняння адекватно описує отриману залежність. Після чого ми знаходимо максимальне і мінімальне значення нашого фактору зет один і зет два. Відповідно, це ну, для сімдесят і шістдесят два для зет один і для зет два двадцять три і два і двадцять два. І після цього так само знаходимо оптимальне значення нашого y, яке відповідає максимальному значенню y розрахунковому. Отже, ми можемо Ну, в результаті виконання функції пошук рішення ми знайшли умови, при яких досягається максимальне е, значення y. І отже, такий варіант, е, він наявний, е, ну, взагалі серед всіх, які тут представлені. А, Це все.